Олександр Сирський заявив, що Росія намагається оточити Покровськ, щоб захопити всю Донеччину. Чи вдається російським окупантам це зробити? Що насправді відбувається у Покровську? Що це за нашуміле відео з колоною російських виродків, які нібито заходять у місто? І чи вдалося їм зайти? Чи, можливо, прилетіли якісь добрі дрони і їх спалили? Дізнайтеся за декілька хвилин, друзі. Що взагалі кажуть наші військові і про що пише світова преса? Покровськ зараз у центрі уваги. І найголовніше, чи дійсно ця зима стане вирішальною для України? Про все це у цьому випуску. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Нас вже 100 тисяч. Дякую вам за це, але випуск у нас непростий, нелегкий, складний. Тому давайте одразу починати, щоб не гаяти часу, з головного. Отже, давайте з офіційної позиції Генерального штабу, тому що головком Збройних сил України Олександр Сирський дав коментар відомій американській газеті. Вона орієнтується на республіканський електорат, Нью-Йорк Пост, і він чітко розставив всі акценти. Значить, перше, Росія дійсно намагається оточити Покровськ, щоб захопити всю Донеччину, каже Сирський. Він назвав це стратегічною наступальною операцією, де ворог зібрав величезні сили. Друге, і це дуже важливо, Сирський категорично спростовує російські заяви про падіння Покровська і оточення наших підрозділів. Цього немає. Так, ситуація дуже напружена, він це визнає, але місто тримається. Третє, це цифри, друзі. Москва перекинула сюди близько 150 тисяч військових з тих 700 тисяч, що знаходяться нині в Україні. Хочу нагадати, що раніше, буквально там декілька днів тому, в коментарі ТСН Сирський казав про 50 тисяч, зараз вже 150. Можливо, це непорозуміння зі сторони журналістів, можливо, щось хтось наплутав, але зрештою маємо от фінальну цифру від головкома – це 150 тисяч російських окупантів на Покровському напрямку. Це колосальні сили, як ви розумієте, і задіяно не піхота, а потужні механізовані угруповання і цілі там, 4 морські бригади, каже він. І ще один важливий аспект – це те, що наша армія кілька місяців готувала міську оборону. Він каже, що є велика різниця між обороною у відкритому полі і в міській забудові. Наші міста здатні стримувати великі маси ворожих військ, каже Сирський. А тепер, друзі, давайте про те, що багатьох вчора спантеличило, схвилювало, обурило і взагалі, скажімо відверто, залишило певний осад. Так, негативний, поганий осад, тому що ми всі побачили ось це відео в мережі, яке гуляє з російськими виродками, з російськими окупантами, які от заходять на мотоциклах на іншій... А де це відео, чому я його не вімкнув?
Погляньте, будь ласка, ось воно. Ось це відео з російськими окупантами, які заходять у Покровськ на легкій техніці, на мотоциклах під прикриттям густого туману. От якщо ви звернете увагу, ви на це ви побачите. Ну і це відео викликало, звичайно, шквал обговорень і навіть в когось, можливо, паніку. Так от, що ми знаємо станом на зараз? По-перше, аутентичність і дату цього відео ще досі важко там підтвердити на 100%, але вже навіть військові, наші військові, от, наприклад, Жорін, я коли от буквально за декілька секунд до того, як записати цей випуск, прочитав від Жоріна коментар, що, от, мовляв, якщо комусь взагалі смішно, що вторая армія міра заходить в Покровськ, ну так, це хаос, але цей хаос дає для них певні, певні плоди. Але що тут треба, друзі, сказати і одразу відзначити? Наші ЗМІ і інші окремі військові вже відреагували на ось це відео з російськими окупантами. І, коротко кажучи, якщо все звести до суті, як зайшли в Покровськ, так і були знищені. Тому що далі вже пішли ось такі от світлини, подивіться, будь ласка, зі знищеною російською технікою і окупантами безпосередньо. Я не можу показати вам відеофрагменти цього знищення, тому що YouTube просто це не пропустить, він мене заблокує і це відео заблокує. Але зрештою Мучной це підтвердив. І от треба сказати, друзі, що це не прорив фронту, це тактична вилазка. Вона плачевно закінчилася для них, не для всіх, але для окремих окупантів також. Туман ускладнює роботу наших дронів, але не робить їх повністю сліпими. Наші хлопці фіксують такі рухи, накривають ворога точними ударами, і сьогодні вже публікують от кадри, де російські виродки лежать поряд з уламками своєї ж техніки. Що кажуть в цілому військові? Давайте почнемо з нашого бійця з позивним Мучно, я його часто цитую, він дуже доступно все пояснює. Він каже, що ці кадри з мотоциклами – це не прорив, це звичайне накопичення, підтягування свіжих сил, погода їм сприяла дійсно, але наші бійці таких трюків не бояться. Вони спокійно фіксують рух, нищать ворога, і от він каже, що коротка вистава під туманом для них закінчилася. Але він і попереджає, що по місту залишилося мало часу. І далі йде важлива думка. Якщо місто впаде, окупанти почнуть свої заходи, скажімо так, полони, вивішування своїх ганчірок, прапорів, все в дусі так званого русского міра. Далі йде у нас заява від 7-го корпусу ДШВ. Вони підтверджують, що у Покровську зараз понад 300 росіян, і вони намагаються вийти на північні околиці для того, щоб оточити агломерацію, і знову туман, який вони використовують. Звісно, сили спеціальних операцій. От вони світлини опублікували і допис. Покровськ, найгарячіший напрямок, в місті тривають постійні обстріли, стрілецькі бої, атаки дронами, окупанти бездумно закидують місто усім, що у них є, але сили спеціальних операцій виконують свої завдання, щоб послабити ворога і завдати йому максимальних втрат. Ну, от вивісили ось такі, ну, ви опублікували ось такі от світлини. Це те, що, власне, зараз, друзі, взагалі від міста залишилося.
Далі я хочу вам сказати про те, що і як ситуацію коментують і описують аналітики з Інституту вивчення війни. Там вони дають доволі детальну картину і описують ситуацію як боротьбу за так звану кишеню навколо Покровська і Мирнограда. Є і хороші, і погані новини. Давайте з хороших почнемо. Наші хлопці звільнили село Родинське на півночі, щоб утримати фланг. Плюс ведеться контрнаступ на заході Покровська, ну принаймні про це пишуть аналітики інституту. Далі через це просування росіян на півночі і заході сповільнилося. Тобто через наші контрзаходи просування росіян сповільнилося, пишуть вони. Але є й погані новини, як ви розумієте, тому що на сході і півдні росіяни все ж просуваються, і це, до речі, не секрет. Вони намагаються створити підкишеню, так звану, щоб оточити наші війська в місті. Ворог працює над цим, щоб перекрити наші логістичні шляхи. Це дуже, до речі, ускладнює постачання. Якщо підсумувати, то Інститут вивчення війни повідомляє про те, що росіяни одночасно намагаються і оточити кишеню, і стиснути її. І поки що терміни цієї операції, так би мовити, не ясні. Тепер погляд в перспективі від видання Foreign Affairs. Вони пишуть про те, що Росія відстала від свого графіка на цілий рік. Вони, росіяни, планували захопити Покровськ ще до листопада 2024 року, але не змогли. Тобто на рік вони відстали. Це перше, що варто відмітити. Друге, це те, що попереду вирішальна зима. От вони такі пишуть, що попереду вирішальна зима, Росія виробляє рекордну кількість ракет, наша енергетика вразлива, вони хочуть нас виснажити. Ну і третє – це стратегія Кремля, вона складається з трьох етапів. Політичний етап – це підпорядкувати Київ тиском. Так, це, зокрема, друзі, повне поглинання як Білорусь, захопити наші землі. І тут треба сказати, що зараз перший етап у них далекий від завершення. Тому висновок, який з цього можна зробити, це те, що Україна ще має шанс виграти час, але не може чинити опір нескінченно. Все вирішить тиск Заходу на Росію. Чи бачите ви цей тиск? От у мене до вас таке запитання. Тому що я належного тиску, на жаль, не бачу. Розумієте? Тому військовий етап – це захопити землі, політичний – це підпорядкувати Київ тиском, і повне поглинання – це третій етап, як, зокрема, вони це зробили з Білоруссю. Поки що, підкреслюю, перший етап, навіть перший етап у них не виконано. Видання Financial Times виходить з тривожною статтею. Вони пишуть про ситуацію на Покровському напрямку таке і звертають увагу, до речі, звертають увагу на ключовий момент – це нестачу людей. Вони цитують наших бійців і експертів і кажуть про те, що армія надто розтягнута на довгому фронті. Далі хочу прямий коментар процитувати. Всього цього можна було уникнути, якби у нас було більше людей, каже один з військових в коментарі Financial Times. Ймовірно, для звільнення міста такого величезного розміру треба величезна кількість людей. І я не думаю, що зараз у нас така кількість людей є, каже він. Ще одна важлива тема від The Telegraph. Журналісти цього видання взагалі повідомляють про спалах газової гангрени на фронті. Це інфекція, друзі, з часів Першої світової війни. Чому так відбувається? Ну, тому що ускладнена евакуація, російські дрони її ускладнюють, і бійцям часто доводиться там отримувати допомогу в нестерильних умовах. І ви самі розумієте, що зараз ще і осінь, плюс там зима наступає, і тому от, власне, спалах. Але не тільки у нас це зафіксовано. Хоча тут треба сказати про те, що якщо така проблема буде поширюватись, якщо буде тенденція, це буде дуже погано, надзвичайно погано. Тому, якщо підсумувати ось цю всю складну картину, треба сказати наступне. Покровськ зараз – це епіцентр битви за Донеччину. Росія кинула величезні сили сюди для того, аби оточити місто і захопити його. Зараз місто тримається, заяви про його падіння – це брехня, одразу це треба спростовувати. Наші військові обороняють кожну вулицю, фактично, використовуючи міську забудову, але чи довго так це буде тривати? Ось в чому питання. Третє, за те, що ситуація складна, я повторююся, але треба сказати, що ворог з півдня і сходу просувається, намагається відрізати нашу логістику. Погода, така як тут туман, наприклад, зараз їм грає, локально грає на руку. Головна проблема зараз – це ресурси, тому що це і нестача людей, це і протяжність фронту, і складнощі з постачанням. Так, логістика працює, але вона ускладнена. Ну і п'ятий фактор, який я можу виділити, це час. Це критичний фактор, друзі, тому що наступає зима, яка може стати вирішальною, як пише Foreign Affairs. Росія робить ставку на виснаження. І от далі треба вже думати, що робити нам в майбутньому. Тому, що далі? Це від нас, як від суспільства, потрібна, насправді, друзі, твереза оцінка. Ми повинні розуміти ціну, яку платять наші захисники, і ціну, яку ми можемо заплатити, якщо не витримаємо. Так, тому мова йде тут не тільки про Покровськ, як ви розумієте, тут набагато глобальніше все. І тому треба зараз підтримка ЗСУ, волонтерство, поширення правдивої інформації, тверезих оцінок, так? І це може бути наш внесок у цю битву. Тому підтримуємо, донатимо, друзі, і підписуємось, будь ласка, на цей YouTube канал. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Спасибі величезне. Слава Збройним силам України! Слава кожному нашому славетному бійцю. Ось так я хочу завершити цей випуск. Бережіть себе, до зустрічі.